Діаспора українців в Італії, зокрема серед них є наші золочів'яни, взяла активну участь у виборах президента України. Центральна виборча комісія з Києва передала списки голосуючих в кількості 8 230 чоловік, зі слів посла. Люди приїхали з Сіцилії, Сарденії, Перуджі, Сієни, Фіренції, Анкони. Черга була величезна, одна дільниця. В комісії було 21 людина, 10 столів. Волонтери роздавали номерки людям в черзі, тому коли ходили ближче до виборчої дільниці, ділилися на дорожках зі своїм номером. Дехто простояв 4 години. Активність людей була високою. Багато хто прийшов в вишиванках, з паспортами, співали українські пісні під гарячим сонцем, розповіла ЗОЛОЧІВ.НЕТ золочів'янка Світлана Саган.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.